Хрещення – це величезний дар, який Бог дає своїм дітям. Під час хрещення дитину чи дорослого тричі поливають водою або тричі занурюють у воду. Таким чином з тебе змивається первородний гріх. З хрестильної води народжується нова людина, християнин. Ти воскресаєш разом з Ісусом і тепер належиш Йому. Тепер ти назавжди Божа дитина. Належиш до спільноти церкви і можеш приймати інші таїнства.